Дорогий Юрчику, Карпатська Січ щиро тобі дякує за такий крутезний подарунок. Сьогодні твій автомобіль вже був у зоні бойових дій.
За цю машину, яка дуже сильно полегшить нам життя.
Як аеророзвідка, ми скидаємо воги такими дронами.
О, привіт, заходьте. Та допоможи мені синтезатор скласти.
Музика в нашому житті звичне явище, улюблене явище, але не професійне абсолютно. Тобто професійно тільки от почав Юрчик займатися, коли пішов до хорової школи Дударик. Яка тональність там?
-3.
Ану попробуй. Попробуємо співати.
Коли настане день, закінчиться війна.
О, отут добре. Юра каже, один прекрасний день, треба йти. Ну, от ми вирішили заїхати в Мостиська, де нас по великій мірі ніхто не знав, <laughs> ну так, щоб не було стидно в разі якогось фіаско.
Я вже ходжу 4 роки на хор і третій рік вже йду на фортепіано. Я думаю, о, нічого собі, та як може військовий зірвати зі себе шеврон і подарувати мені? Я не втомився, я люблю того і хочу того, і випрошую тата їхати, співати і допомагати нашим Збройним силам України.
Зазвичай ми стараємося вибирати такі пісні, які людей чіпають до глибини душі. Це є українські повстанські пісні, це є ліричні військові пісні, де описується весь героїзм українського народу, відповідно, і трагізм.
Розстріляні мрії, і стогне від болю земля. У Україні. Мені дуже подобається, що люди кидають гроші на ЗСУ, скринька наповнюється, і ми перераховуємо ті гроші, я дізнаюся, яка сума, і я тішуся, якщо більша сума.
Вражений його співом. Дитина надзвичайно талановита. Я бачив, що він витискав сльози на очах в людей, тому що в нього дуже були такі душевні пісні.
Найперше, назбирати багато коштів, завести їм багато чого туди, розстріляти Москву.
Придбали автомобіль, ми придбали дрони, ми придбали прибори нічного бачення, тепловізори.
Ми обов'язково переможемо, бо це наша земля.